Там, де блокада і так далі і тому подібне. Заспокоювали, щоб не було шуму. Проблеми фактично почалися з відсутністю еваків ще в кінці вересня. Весь жовтень заговорили історію, і зараз на цій позавчорашній онлайн-зустрічі Фокін там з більшістю командування знялися в Куп'янськ, тобто розуміли вже, що а, а нема що пояснювати, і типу на відеозустрічі розказують, що ми там на Куп'янському напрямку тепер вже. Е, і далі починають заговорювати тему, шантажуючи, на мою думку, цинічно маніпулюючи, е, розповідаючи, що це все винен Горбенко. Про Артура Горбенка я теж розповідав, що, що найгірше, як він з Галушкіном там на початках, який мав умисел під час формування бригади. Е, зараз же ж є чітке командування Фокіна в підпорядкуванні. Він, якщо не виявив цих речей, ну то треба нести відповідальність. Питання зараз не в тому, щоб ви затягували час, а питання зараз в тому, що хто був відповідальний за прийняття рішень, хто людям не надавав еваків, чиї там дружини і родичі у вигляді лікарів відправляли воєнних назад з трьома-чотирма пораненнями на позиції. Е, питання в тому, що є частина серед вас, хто є злочинці з командування сто двадцять п'ятої бригади, і який би там Батенко,